Вітаю вас, любі друзі! Я Alexander Luchshev, і ми зараз знаходимося на водоймі Лагуна 2. Сьогодні я хотів вам показати, як я замішую методну прикормку. Це одна із моїх улюблених прикормок Black Halibut від Niksol. Для риболовлі з такого кілограмового пакету нам буде достатньо або пів пакета, або одна третина пакета, бо методна ловля, вона дуже економна. Значить, я частіше за все використовую методну прикормку з добавкою пелетса. Пелетс готовий у мене вже є. Зараз замішаємо прикормку. Для замішування прикормки я використовую маленьке кругле відерце, тому що в круглому відерці її легше перемішувати та зволожувати. Водички додаємо потрошку. Так беремо пальці, ніякого міксера не використовуємо, тільки руки, бо це методна ловля, вона любить, щоб прикормку ми відчували ручками. Так, ось прикормка для першого разу зволожена. Я її отак от у відерці притрамбовую, щоб вона вся просякла вологою водичкою. І залишаю на 10 хвилин. Ну от, пройшло 10 хвилин. Так, ми беремо нашу прикормку і дивимось. Ви бачите, вона з комочками. Ліпиться, але ще трошки суховата. От на цьому етапі прикормки її можна дозволожити за допомогою якихось ліквідів. Добавити ароматики, наприклад, або амінокислот. Так, але сьогодні я хочу ловити на халібут, я її дозволожу водичкою.
На цей раз водички вже трішки. Цього буде, мабуть, достатньо. Ми гарно її перемішуємо. І як бачите, тут є комочки такі. Грудочки більш зволоженої суміші. Нам треба це рівномірно зволожити. І, як кажуть, спушити, щоб вона була пухка. Тут вступає в силу основна зброя фідеріста – це сито. Зараз ми цю прикормку пропустимо через сито, і вона повністю стане пухка, рівномірно зволожиться. Ось так ми робимо. Сито повинно бути 3-4 мм, в залежності від прикормки. Для методної, мабуть, таки краще 3 мм, не крупнофракційної. От бачите, вся фракція пройшла у мене через сито. Прикормочка рівномірно зволожена, пухка і гарно ліпиться. Це наша методна прикормка, яку я приготував. Це пелець, який я приготував раніше. Як я це використовую, як я завжди пробую, починаю ловити. Я беру невелику кількість методної прикормки, ну ось десь стільки. І додаю туди пару жменьок пелеца для початку. А потім дивлюся по покльовкам, чи додати більше пелецю, чи ні. Пелець теж від виробника Niksol. Так, це якась пірець якийсь. Так. І ось на цю суміш я буду зараз ловити.